У серпні презентували розширене реабілітаційне відділення, а наступного року у Хмельницькій громаді планують відкрити Центр психічного здоров'я і реабілітації. Тут надаватимуть комплексну допомогу. Власне, про те, яких спеціалістів нині потребує громада і які послуги там, зокрема, надаватимуть, ми говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». І представляю нашого гостя, це Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Борис Васильовичу, ми вітаємо вас у нашій студії.
І я вас вітаю.
Борис Васильович, дійсно, на початку програми говорили про те, що в серпні запрацювало розширене реабілітаційне відділення у Хмельницькій міській лікарні. Знову ж таки, на цьому не зупинилися. Зараз ми будемо мати в перспективі Центр психічного здоров'я і реабілітації. Чи свідчить дійсно це про те, що потреба в реабілітації не зменшується і не буде зменшуватися у наступному році, у наступному році і у подальших? Тобто, чи це дійсно є так?
Це дійсно є так, тому що все більше і більше наших мешканців вони потребують реабілітації. І якщо ми згадували вже відділення міської лікарні, яке вже функціонує, то я хотів би ще сказати, що у нас і в поліклініках працюють відділення відновного лікування, які займаються амбулаторною реабілітацією. Тобто це ті люди, які готові е, прийти в поліклініку, отримати якісь процедури, якісь е, вправи, якісь, якісь методи реабілітації і далі продовжувати своє повсякденне життя. Тобто амбулаторна реабілітація в поліклініках, стаціонарна реабілітація гостра в відділенні реабілітації міської лікарні і е, центр психічного здоров'я. Тут акцент в першу чергу на психічне здоров'я, але воно буде обов'язково поєднуватись із іншими методами реабілітації, фізична реабілітація, ерготерапія, е, соціальна реабілітація, тобто комплексна реабілітація, яка планується на майбутнє в створеному центрі.
А якщо ми говоримо про реабілітаційне, перепрошую, відділення Хмельницькій міській лікарні, там кількість пацієнтів шістдесят ліжкомісць, і хто зараз там отримує допомогу?
Так, ну насправді ми відкривали відділення на ші... Спочатку воно було відкрите на тридцять, потім ми його розширили на шістдесят ліжкомісць, але, на жаль, на повну потужність воно не працює через е, брак спеціалістів, саме брак спеціалістів. І ми е, якраз запрошуємо е, всіх, хто має достатню освіту і має бажання працювати е, з людьми, які потребують реабілітації, запрошуємо до нас на роботу. Нам не вистачає і фізичних терапевтів, і ерготерапевтів, і помічників цих спеціалістів. Різниця в тому, що фізичним терапевтом, ерготерапевтом може працювати людина з магістерською освітою, а помічником може працювати на рівні бакалаврату.
І щодо пацієнтів, тобто там і постінсультні хворі, так, і не лише, які можуть отримати допомогу.
Е, Так, відділення реабілітації – це відділення міської лікарні, і пацієнти, які поступили в міську лікарню, отримали лікування, вони в подальшому переводяться у відділення реабілітації. Якраз коли ми говоримо про військовослужбовців, то там їх у нас не так багато, там більше можуть бути ветерани, ті вже, які демобілізовані з війська і проходять реабілітацію, а військовослужбовці, згідно маршруту, вони лікуються в інших закладах.
Нещодавно ми мали брифінг, і там дійсно розлого е, говорили про те, яким буде центр психічного здоров'я і реабілітації. Він буде розташований за межами е, обласного центру, матиме площу там понад чотири гектари. Е, я знаю, що було кілька варіантів, чому зупинилися саме от на цьому об'єкті, власне, про який ми будемо і сьогодні говоримо.
Ну, коли говорити про кілька варіантів, то ну, насправді серйозний варіант був оцей один. Тому що інші, які пропозиції були, це були е, приміщення, території в такому занедбаному стані, які е, потребують е, величезних капіталовкладень. І ця е, територія, це приміщення, які ми придбаємо, вони теж будуть потребувати, але вони в більш збереженому стані, більш збережена територія. І ну, дуже великий плюс – це дійсно територія, тому що е, в реабілітації і в психічному здоров'ї е, велику важливість е, має е, оточуюче середовище. І коли це е, ліс, е, пташки, квіти, вони налаштовують на е, якийсь оптимізм, на одужання, на реабілітацію. Якраз саме така місцевість там і є.
Ну, власне, цей табір належить Укрелектроапарату, так і купує Хмельницька міська рада в особі Хмельницької міської лікарні, так?
Так, так.
На якому етапі зараз відбуваються ці роботи, документації і так далі?
Ну, ми пройшли, е, прийнято рішення виконкому е, про те, що винести на сесію це питання. Коли буде сесія міської ради, депутати обговорять, ну, я думаю, що підтримають, тому що питання важливе, е, питання про дозвіл Хмельницькій міській лікарні на придбавання, тобто це комунальне підприємство міської ради, міська рада має на то надати дозвіл. Це буде рішення сесії, ну і вже після того буде процедура придбавання.
Я знаю, що напередодні переймали досвід у колег, це, зокрема, і з Львівщини, Івано-Франківщини, Київщини. Наскільки буде і чим буде особливий центр саме в нас у Хмельницькій громаді?
Ну, ми хочемо зробити акцент на психічному, сам, саме на психічному здоров'ї. Е, хочу підкреслити, що е, дуже часто е, психічне здоров'я в людей якось на рівні стигми асоціюється з психічними захворюваннями, але насправді це не так. Е, психічне здоров'я – це е, здоров'я е, психіки кожного з нас. І коли навколо війна, коли навколо е, гудуть сирени, періодично лунають вибухи, хай це будуть навіть позитивні вибухи, робота П П О, все одно це е, насторожує.
І це таке життя в постійному хронічному стресі, тобто психічне здоров'я страждає всіх. А що говорити вже про наших бійців, які будуть повертатися звідти, що говорити про сім'ї, які десь втратили своїх рідних, хтось, можливо, не знає, де вони знаходяться, це ті, які зникли безвісти або знаходяться в полоні. Тобто в даному випадку це є такий хронічний стрес, практично в усіх є посттравматичні стресові розлади. Можливо, не всі вони будуть потребувати лікування саме в такому центрі, але акцент ми робимо саме на психічне здоров'я. А в поєднанні вже з психічним здоров'ям це буде, як я вже, може, повторюся, і фізична реабілітація, і ерготерапія, і соціальна допомога. Але в першу чергу акцент на психічному здоров'ї. І таких центрів у нас в Україні наразі небагато. Такий центр, по суті, один єдиний знаходиться, це державний заклад Міністерства охорони здоров'я під Києвом в Пущі Водиці, це Лісова Поляна, яка знаходиться на базі колишнього госпіталю ветеранів війни. І так, ми спілкувалися із директором Лісової Поляни Ксенією Возніциною і переймали досвід, і досвід великий, вони майже дев'ять років вже працюють і надають таку допомогу. Вони мають е, якісь свої помилки, вони проводять аналіз тих помилок, діляться е, з нами. І, звісно, що краще вчитися на чужих помилках, ніж робити свої. Ми з ними активно спілкуємося і плануємо, ну, щось от подібне створити саме у нас.
Ну, а що буде включати в себе от така допомога, якщо ми говоримо про е, таку і психологічну, зокрема, підтримку, і таку реабілітацію, це застосування якихось певних і арт-терапії, і ще чогось, тобто...
Так, в першу чергу це робота психотерапевтів і психологів. І нам потрібні будуть і клінічні психологи, і психологи, які мають досвід роботи з бойовою травмою, і психотерапевти, і знову ж з досвіду Лісової Поляни в них працює черговий психотерапевт цілодобово, тому що буває, що серед ночі потрібна допомога саме психотерапевтична. Ну і от в першу чергу, і коли ми говоримо про психічне здоров'я, це саме от психологи, психотерапевти. Дійсно, вони будуть поєднуватися і з лікарями-неврологами, лікарями-психіатрами, лікарями фізичної реабілітації, і фізична терапія, і ерготерапія. Ну, і, тобто це буде комплексний таке, комплексна реабілітація, в першу чергу для ветеранів і членів сімей.
Борис Васильович, а наскільки буде перелік послуг залежати від того, яким буде фінансування Національної служби здоров'я України?
Ну, це буде залежати від того, якась частина, в принципі, фізична реабілітація, фізична терапія, ерготерапія, воно вже фінансується по пакету Національної служби здоров'я України.
Пакет по психічному здоров'ю ніби прогнозують на наступний рік, ми його очікуємо. А як його очікує ще Лісова Поляна, тому що вони вже теж перетворюються в державне підприємство і вони будуть змушені так само за послугу заробляти гроші, і хтось має це оплачувати. Ну, звісно, що ми і чекаємо і підтримки міської ради, і благодійників в плані, в першу чергу, спочатку для облаштування центру реабілітації, а вже в подальшому і для його ефективного функціонування.
Ну, я чула, що є і донори, так, міжнародні, які були б готові вкладати кошти, принаймні під час різноманітних заходів, таких міжнародних, під час спілкування на таких міжнародних майданчиках йшла мова про те, що руку підтримки готові простягнути нам закордонні партнери і міста-побратими.
І не тільки закордонні, і наші українські також.
Якщо ми зупиняємось на цьому центрі, чи допомогу будуть отримувати саме мешканці нашої громади, тобто і військові, і демобілізовані, і їхні сім'ї, чи не тільки?
В принципі, ми, ми не думаємо обмежуватися тільки громадою. І якщо це буде дійсно пакет Національної служби здоров'я України, то так як і по інших спеціальностях, нема прив'язки до території, нема того прикріплення до поліклінік, як колись звучало, що всі ми закріплені за поліклініками. Тобто будь-хто може вибрати заклад, в якому проходити реабілітацію, то ми очікуємо, в принципі, і мешканців області, і, можливо, і з інших областей.
Якщо ми зупиняємось на пацієнтах, хто визначає, чи ця людина є пацієнтом, до прикладу, цього майбутнього центру? Чи сімейний лікар, чи е, вузький спеціаліст? Якась така процедура, чи теж розроблялася, і от логістика навіть?
Ну, в принципі, є різні варіанти цього потрапляння в такий центр. Ви нагадали за сімейних лікарів. У нас практично всі сімейні лікарі пройшли навчання по психологічній допомозі. Це така, можна назвати, перша психологічна допомога, тобто перший контакт, коли сімейний лікар зустрічається з пацієнтом, який його насторожує в плані його психічного стану, і він підозрює, що може бути якийсь психічний розлад, то якраз першу психологічну допомогу може надати сімейний лікар. Якщо це, в принципі, переходить вже в якісь хвороби, якісь гострі стани, психози і тому подібне, це дійсно мали би лікувати вже психіатри в спеціалізованих закладах. А от психічні розлади помірного, важкого ступеню, які не відносяться до психічних хвороб, просто розлад зв'язаний з ситуацією, можуть лікуватися за направленням сімейного лікаря, за направленням вузьких спеціалістів, це і невропатолог. У нас є, між іншим, ще один, у нас є центр психічної реабілітації на базі другої поліклініки, де у нас працює лікар-психіатр і психолог. Ну, вони надають допомогу амбулаторно. Вони можуть надати направлення, якщо людина сама звертається в заклад і вона хоче отримувати там допомогу, збирається комісія з різних спеціалістів, це мультидисциплінарна команда, і вона оцінює стан тої людини, яка звертається, і вирішує, чи потребує ця людина стаціонарної реабілітації, чи потребує лікування амбулаторного, чи потребує лікування в спеціалізованому закладі.
Якщо ми зупиняємось, зокрема, на оздоровленні, рекреації військових, розумію, що для Хмельницької громади, для міста Хмельницького це питання не нове, тому що, певно, ми за цей процес взялися ще багато років тому. Ну, розуміємо, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, на чому все ж таки тоді на початку робили акцент, передусім спілкуючись із військовими, із сім'ями військовослужбовців?
Ну, ви правильно сказали, що це все-таки йшла мова на оздоровлення, на рекреацію. І е, наш е, табір «Чайка», «Берег Надії», який знаходиться на тій самій території, е, в е, позалітній період, тому що в літній період там проходило оздоровлення дітей, в позалітній період проводило якраз саме таке от оздоровлення і ветеранів, і військовослужбовців, і членів сімей саме на цій території. Зараз е, ця територія розширяється, і якщо раніше це можна було робити тільки в Березі Надії, то зараз, в принципі, зроблені ремонти корпусів табору «Чайка», і в той період, коли там діти не проходять оздоровлення, там можуть бути розміщені для рекреації саме от такі категорії населення.
Е, на вашу думку, чисто суб'єктивно, якщо ми говоримо, чи Центр психічного здоров'я і реабілітації, який, якщо все гаразд, запрацює наступного року, чи допоможе вирішити ту ситуацію глобально із тим стресом, з яким зіштовхнулися усі українці? Чи в перспективі мова буде йти про те, що потрібно буде ще працювати е, і відкривати інші центри, чи додаткові десь кабінети при поліклінічних закладах і так далі?
Ну, в принципі, кабінети в поліклінічних закладах у нас працюють.
Додаткові, до прикладу.
Думаю, що додаткових не потрібно буде. Тобто в всіх поліклініках є відділення відновного лікування, де є психолог, є відділення психічної реабілітації, буде центр наш міський, крім того, і в області є заклади, які надають. Тобто кількість однозначно збільшиться, але я думаю, що наші заклади з цією вимогою, з цією потребою справляться.
І наскільки важливо кожному з нас теж розуміти, яким чином можна надати і собі допомогу, і ну, людина, з якою ти можеш зустрітися, або з тим родичем, який, до прикладу, повернувся, чи з місць, де відбувалася окупація, де вже є деокупація. Тобто це теж перший дзвінок від рідної людини теж потрібно приймати і допомогти. Нема коли спеціаліста, теж наскільки ми теж маємо розумітися от на тих, ну, елементарних речах, і чи ми маємо теж цьому навчатися.
Ну, у нас проходить зараз багато тренінгів і онлайн, і офлайн. І якщо допомога йде про самому собі, то в першу чергу це метод медитації, дуже суттєвий, ефективний, випробовували і на собі випробовували. Він дійсно діючий. Єдине, що для цього теж треба силу волі, щоб ним регулярно займатися.
От. А в плані допомоги про те, як спілкуватися з іншими людьми, як їм допомогти, що можна казати, що не можна, ну це якраз от, тренінги, які проводять психологи. Психологів у нас зараз є достатньо. Мова йде не конкретно про психологів в галузі охорони здоров'я. І громадські організації, і соціальні служби, і в сфері освіти. У нас кругом є, до психологів можна звертатися, і вони проконсультують, і нададуть якусь допомогу, дадуть поради, як, як зробити.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Я вам дякую. І будьте здорові.
Навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.